Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А поговоримо ми про літо. Літо – це пора, коли навколо все набуває яскравих відтінків. Літо – це теплі промені сонця, зелена трава, яскраві барви квітів. Улітку півкуля, на якій ми живемо, найбільше нахилена до сонця. Сонце в полудень перебуває найвище. Його промені падають під великим кутом, тому добре освітлюють та нагрівають земну поверхню. Шлях сонця на небосхилі влітку найдовший, тому день довгий, а ніч коротка. Яскраво світить і сильно гріє влітку сонце. Повіває теплий вітерець. Небо блакитне. На ньому з'являються білі купчасті хмари. Бувають грози, які супроводжуються зливами, сильним вітром, градом. Влітку інколи під час дощу можна побачити веселку. А зранку на рослинах може з'явитися роса. Малята, а чи любите ви літо?